Доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачні квашені помідори. Помідори в мене ось такі сливки, такі не дуже великі, середні помідорчики. Листя хрону, петрушка. Я листя хрону порізала, петрушку також трошки порізала, листя винограду порізала, смородини, кріп, листочки вишні і можна додавати листочки моркви, часник, цукор, сіль і суха гірчиця. Банки я помила, простерилізувала і на дно банки я накладаю листя хрону. Ось приблизно на дно банки я накладаю листя хрону. Ось петрушки, листочки винограду, листочки смородини і листочки вишні. Все це я наклала. Тепер даю чесник. Чеснику так, три-чотири зубчики чеснику, ну я його порозрізала, бо він був великий. Також складу на низ. Тепер накладаю помідори. Помідорчики також помила, вони стекли і накладаю в банку. Ось тепер я кладу морквиня, гілочку і кріп. Я всипаю сіль, дві столові ложки я маю солі, дві столових неповних ложки гірчиці і дві столові ложки солі. Все це заливаю холодною водою.
Тепер закриваю кришкою і добре все це збовтую, щоб сіль, цукор і гірчиця гарненько так розійшлися. Ось помідорчики мої готові. Зараз я їх закриваю кришечками і ставимо в холодне місце, нехай вони бродять. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей! Ну так.